Доброго дня.
Добрий день.
Інспекція з благоустрою. Тут торгувати не можна, а тільки на ринку.
Мікрорайон Новомиколаївка у Кропивницькому. Тут поблизу ринку торгують ті, хто платити за торгові місця не хоче. Молоко, сир, фрукти та овочі продає Віктор Коханенко. Приїхав з села Олексіївка Кропивницького району. Каже, на ринок не йде, бо там мало покупців.
Я всю жизнь сидів вдома. А це, думаю, вийду, товар є, думаю, вийду. 2000 пенсії. 30 лет проработав в колхозе.
Перевірку місцями стихійної торгівлі влаштувала спецінспекція. Порушників словами і протоколами переконують йти торгувати на ринок.
Людина зараз збирається і приходить на ринок торгувати. Виписуємо протокол і направляємо його в міську раду, село Олексіївка. Туди буде направлений протокол.
Ця жінка продає з тротуару горіхи та калину. Відмовляється назвати інспекторці прізвище.
Я собираюся, послухала вас, все.
Вона збирається і приходить до ринку.
Я взагалі додому буду з голоду помирати.
Ну чому?
За 3000 боби нагоните.
Ці чоловіки продають овочі з машин, не хочуть спілкуватися з знімальною групою.
Ми склали два протоколи, тому що дуже великі об'єми. Штрафи від 340 до 1360 гривень. На пенсіонерів ми не виписуємо протоколи, тільки попереджуємо, бо пенсія маленька.
За підрахунками інспекторки, у Кропивницькому 7 місць стихійної торгівлі.
Адмінпротоколів за рік складено 66. Ми не маємо права конфіскувати товар. Ми кожного дня виїжджаємо, але люди як стояли, так і будуть стояти. Ми приходимо, всіх порозганяємо, через час знову люди йдуть і торгують.
Кропивничанка Ольга Небесна вважає, купляти тут харчі вигідніше за ринок чи магазин.
Можно поторговаться и дешевле купить. На какую-то гривну три дешевле.
На ринку ціна за торгове місце така.
Саме дороге 25 гривень. Якщо це мелочь, там 10 гривень, там, ну 5. Якщо це торгують люди сільські своєю продукцією, я з них, якщо це баба стоїть з петрушкою, там, допустим, чи там у неї відро яблук, я взагалі нічого не беру. У нас чистий акредитований ринок, у нас лабораторія, вода, туалет.
І сметану, молочка, ось на ринку я беру. Тут провіряю врач. Не беру за ринком, я тут. В ринку тут перевірено все.
За півтори години інспекторка виявила п'ятьох порушників правил торгівлі. Трьох попередила, двом виписала протоколи. Їх розглянуть на засіданні адміністративної комісії міської ради протягом місяця. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.